В цьому відео мова йтиме про агрегат вертикального обробітку ґрунту KUHN Excelerator X T вісімдесят десять. Пишіть в коментарях, які машини для вертикального обробітку ґрунту вам відомі і чи працюєте по цій технології у себе в господарстві. Excelerator вісімдесят десять від KUHN Krause – це агрегат вертикального обробітку ґрунту, що забезпечує винятково високу якість подрібнення і закладання пожнивних решток, а також підготовку насіннєвого ложа зі швидкістю від дванадцяти до шістнадцяти кілометрів на годину, всього за один прохід. Для кожного господарства можна підібрати машину, адже вони доступні шириною захвату від трьох і трьох до дванадцяти метрів. Диск Excalibur V T діаметром п'ятдесят шість сантиметрів з характерним зубчастим краєм мають тридцять два зубця. Вони спеціально розроблені для подрібнення пожнивних решток, подрібнення грудок та ефективного перемішування ґрунту і решток. Крім того, диски мають ефект самозагострення. На передньому ряді дисків відстань між дисками Excalibur вісімнадцять сантиметрів, на задньому двадцять сантиметрів. Значна віддаль рядів один від одного підвищує стабільність роботи та уникає забивання. Кут атаки дисків регулюється від одного до восьми градусів. Це дозволяє бути універсальним, знаряддя можна використовувати в різних умовах, включаючи нульовий обробіток, мінімальний і звичайний обробіток. Між рядами дисків встановлено пружинні граблини. Вони, так би мовити, прибивають ґрунт і залишки, підняті переднім рядом дисків до землі, щоб забезпечити постійний потік рослинних залишків. Під час цього процесу відбувається додаткове подрібнення грудки, а також покращується розподіл решток по ширині захвату машини. Перевірені планшеті котки забезпечують рівномірне вирівнювання та подріблення грудки. Ексклюзивно для KUHN Krause секції зірочок Star Wheel агресивно перемішують ґрунт і залишки, подрібнюють великі грудки.